Кіті. Доброго ранку. У нас на вулиці пасмурно сьогодні. Дощ ішов вночі і зранку йшов. Холодно. Дуже похолодало. То сьогодні будемо працювати в хаті. Поки погода дозволяє, понаготовляю на декілька днів, поки є час. То будемо готувати. Нуська. Калюшки. І ви тут, як тут. Без вас не обходиться, глянь. Хіба до вас можна втікти, кицюньки? Ідіть гуляйте. Всім доброго дня. Сьогодні на кухні покажу вам вид з віконечка мого. Вишенька цвіте під віконечком, абрикоска вже відцвілася. Там он далі вишеньку видно, алича цвіте. Перчик мій треба полити. Калачики поприймалися. Сьогодні готую їсти. Вариться бульйончик на борщик.
Зараз підготую крильця, замариную і хай в мене стоїть. Сьогодні запікати їх не буду, запечу завтра. Це так, заготовка наперед. Так, що сьогодні буду готувати? Борщик, вариться бульйончик, м'яско підсмажу на підливу, крильця замариную, це буде мене завтра запечу або післязавтра побачу. І м'яско. Шматочок зараз зашпигую і також хай маринується, а потім, коли це буде час, запечу і мені буде для перекусів те, що треба. Тож приступаємо. Крильця я вже гарненько вимила, зараз буду маринувати. І так, приступаємо до маринування крилець. Стіжу водичку, бо помила то. Солимо за смаком. Додаю таку приправку, дуже смачна, мені дуже подобається до м'яса. Приправки. Також можна ще додати паприки копченої. Та й хватить. Сухий чесничок. І столову ложечку меду. І все це соєвим соусом поливаємо. Гарненько, не жалію. І вимішую. Раніше я розводила соєвий соус із медом, а потім заливала, а зараз вимішала, вимішала, воно в мене стоїть, маринується. Коли ніч, коли сутки, коли як. І воно медок розтає там. Пороблю заготовки, поки є можливість. На вулиці у нас мокро, йшов дощ. На город не підеш, нічого поки не поробиш.
Все замаринувала. Тепер накриваю плівкою харчовою і ставлю в холодильник. У мене вже заготовочка є. Тепер буду шпигувати м'яско. Нарізала чесничок. Сюди ж додаю сіль в мисочку, чорний перчик мелений і лавровий лист поламаю. Розмішала. Видно вам? Розмішала. І тепер роблю ножиком надрізи у м'ясі. М'ясо ще в мене не дуже розмерзлося. Нічого. Буде і маринуватися, і розмерзатися все разом. Нема мені часу, коли. І достала ж на ніч. Ніч лежала у будинку, що ж газ вимкнули опалення, вже ми не топимо. Сьогодні, правда, включили трішки, бо на вулиці дуже холодно. Зараз виложу на досточку. І зверху те, що залишила сіль, перчик. Те ж саме плівочку харчову надягаю.
Дві заготовки у мене готові. Сьогодні запікати не буду. Хай маринується, йому нічого не станеться в холодильнику. Сьогодні в мене борщ, підливу зроблю. Буде що їсти, а це буде вже на потім. Так. Піджарюється цибулька на борщик. Вже вкинула картопельку до бульйону. Обсмажується м'яско на підливу, посолю зараз, щоб не забути. Вже готова в мене морква, бурячок. Сьогодні працюю в гарячому цеху. Сонечко у нас виглянуло на вулиці. Курі пасуться. Вон кульбабок вже скільки зацвіло. У мене калачик зацвів. Рожевий. А, осипається. О, щось злякало їх, побігли. Тож готую, щоб мені потім декілька днів було що їсти. Тому що на вулиці гаряча пора, роботи дуже багато. То сьогодні попрацюємо тут. Капусту нарізала на борщ, петрушку вже нарізала, залишилась цибулька. Пододаю часничку трішки. І сюди. Можна додавати і томатну пасту.
До цієї зажарки, до борщової, додаю трішки цукру. І сюди трішки додам цукру. За смаком. Все. Можна вимикати. Підливу висипала в казанок і залила водичку. Водички наливаю дуже багато. Зараз підсолю, лавровий лист положу, перчику і хай вариться. Коли гарно прокипить, щоб м'яско м'якеньке було, в кінці додам зелень. Гарненько розварилася картопелька. Додала капусту, хай трішки кипне. Капусточка покипіла. Додаємо зажарочку. Зараз додам ложечку оцту.
Хай кипне і скуштую, чи всього вистачає на смак. Нарубала зелені, частину до борщу додаю. Частина буде на підливу. Те ж саме вже підлива. Булькає, хай кипить. І борщик зараз додам газу, щоб гарненько прокипів, і вимикаю. Полю свою розсаду, помідорчики ті, що попікірувала, вже гарненько піднялися. Можна вже і в тепличку висаджувати перчик. Зараз їх полю, а потім під добриво внесу, тому що на суху землю не можна їх удобряти. Це базилік зійшов у мене гарненько. Бегонія цвіте, вічно цвітуща. Чого тільки нема в мене на вікнах. Калачики. Перчик не дуже. Щось він мене, тим, що я його не люблю, ніде в стравах особо не використовую. Треба, хай буде. Щось помідорчик один пропадає. То ранні три зійшло. Санька садила самі перші. І тут перчик зараз полєм.
Зараз ще квіти полю ці, ці бегонійку. Додала у підливу петрушку і цибульку зелену. І все, хай тепер тушиться, тушиться. У мене обід готовий. Борщик і підлива. Макарони також є зварені, до підливи буде. Всім смачного. Ось таке мені порекомендували в магазині для росади, овочів та квітів. Зараз розведу на два літри води. Мені сказали чайну ложечку сипнути цього препарату. А тут написано, да, кореневе підживлення, одна чайна ложка на два літра води. Зараз спробуємо. Можливо, піде в рост в мене перчик. І полю зараз усі свої квіти, які понасаджувала, і помідорчики, які попікірувала. Чайну ложечку додаю. Зараз гарненько розколочу, щоб воно розтало. І йде піддобрювати квіт, квіти та розсаду. Налью сюди, у мене є така грушка, клізма. Гарненько розколотила і наливаю в цю посудину. І тепер набираю і буду поливати. Все.
І ви знаєте, дуже зручно поливати. Так якби було трішки більше, щоб набирала більше водички. Ну нічого.